Так, привіт, друзі. Е, зіграв я такий цікавий доволі бій на Оверлорді і, як то кажуть, вирішив з вами поділитися. Е, вибачте, тут трошечки, трошечки пожилого скіла. <laughs> Е, дьоргаю камерою, типу, в плані, що вже трошечки втомився і, скажімо так, е, пофармив я досвід на Е сто. Е, загалом, так сказати, спробував на актуальність цього танка. Граю, як ви бачите, я з гарматкою на сімсот п'ятдесят. Там мені подобається його пробиття, там мені подобається альфушка. Е, тому що Е сто доволі таки може класно розмінюватися, доволі таки може класно е, грати саме від альфи. Мені гармата, якщо чесно, на п'ятсот тридцять заходить тільки в якихось маневрах, тому подібного, подібній фігні. Да. Ну, попали ми на карту Оверлорд. Не саме моя улюблена мапа, тому що тут е, дуже багато зробили роз'їздів, переїздів. Бачу я, що е, майже всі в них засвічуються, і я можу трішечки агресивно зіграти. Пробую я тут контролити цього тесака, але так як він не випікує, нічого не робить, то хочу я дати в грілька. Бачу тут я його піксель, але, на жаль, ці от сходиночки мені заважають. Пробую я тут його, так сказати, нащупати. Знаходимо молодого, він тут знаходить так само мене, ми даємо свою тичечку в нього. Гриль тут, до речі, не обучаємий, там в людини три тисячі рейтингу, і типу, ну і все. Тут бачиш, що мене тесак пробує тут закидувати. Ну і два-три моя команда, як завжди, пасе задніх. Тут бачу, що два тяжика вже полушотних, мені прийдеться це все приймати, плюс того, там десь є ФВшка, яка може дати в борт ББшкою чи фугасом. Ну, коротше, пробую я тут вже нащупати грілька, розумію, що я можу отримати від ФВшки, що хочу так легесенько, легесенько нащупати, щоб воно залетіло, і воно залітає. До речі, плюс, точніше, вище альфи. Середній. Бачу, що тут сто двадцять перший хоче теж нащупати когось. Ну і я трошечки, трошечки зафейлив, тому що ес те два поїхав в мого сто двадцять першого. Я тут хочу от якраз його прикрити, але бачу, тут пожила сотка вривається, і мені потрібно, так сказати, добирати молодого. Ось тут я вже бачу, що ес те два прям буде явно виходити в нього. І, скоріш за все, розміняти я його не встигну.
Е, пробую, пробую, пробую тут, так скажімо, під'їхати. <laughs> Бачу, тут С Т два вже пограв, пацан, ну, молодець. Ніхто тут не грає, їхні тяжі фулові, наш залишився тільки Маус, сотка вже так благополучно взяла за щічку. Даємо в базіка, базік нас тут взагалі не попадає, він тут не очікував нас так високо побачити. Рахуночок чотири шість, в принципі, все окей. Е, до речі, відмовився грати тут від стабілізатора, тому що в плюсик ХП. Бо як будто би ХПшки тут більш профітніше. Тут гармата не така реготна. Ай, на жаль, не закидаємо в батька. Зразу, зразу, дивіться, мансую цією головешкою. Тому що закидують, закидують так кумулятивчики. І, на щастя, не попадає. Розумію я, що він тут десь плюс-мінус буде знову випікувати. Чекає Мауса. Маус тут прям, прям на тичечку, так, на тичечку воно залітає. І пробує тут грати фош проти мене. Я зразу оцінюю рівень свого кута. Кут в мене тут поганий. Тут, до речі, мені якраз він в планочку і закидує, скоріш за все, або в лоб башні. Ну, це не настільки важливо. Бачу я тут фошика. Вицілюю, закидую. І тут, блін, жовтий спецназ вирішив у мене опоротися. У мене тут один проти... Ой, ой, один союзничок, це є сто двадцять перший, який дуже класно дає в базіка. Я тут базіка просто, просто на характері, так сказати, даю йому паєчку. Дуже хочу, щоб в мене сотка, ой, соточка, е, щоб в мене Маус вистрілив, щоб мій сто двадцять перший зажив. Ну і, так сказати, пацан лиш, ли, лишній ХП би, можливо, б не віддав. Розумію я, що тут базік може поїхати в мене ззаді, і ФВшка дуже далеко. Рахунок дев'ять дев'ять. У нас тут все поки що не дуже добре. На щастя, Маус пікає, в нас є можливість з ним розмінюватися. Бачу, що тут певний базік їде, який дає ББшку мені просто, я не знаю, В Л Д чи С Н Л Д було. І ми забираємо ось цього пожилого на базічку. Бачиш, тут Маус прям бортує, танкує. Вставляє щічку. Ми йому закидуємо. шість дев'ятсот. Слухайте, летить як в бабу прям. Летить прям як в бабу. Все в пікселя, все чітко. Не розумію я, де тут фош це є, тому що фош противник такий, що може мене з двох забрати. Тут йому впоротися, не представляє, як то кажуть, проблемки і да. Але бачу, що Тесак вже на їхній базі, значить фош Плюс-мінус, якби світився з цієї сторони їхньої, маю на увазі зверху, то він би десь засвітився, значить він десь знизу катається. Тут гріль ззаді, який теж нас потає. Значить, я можу, так сказати, начекувати цих пацанів. Пробую тут дивитися, пробую там дивитися, не хочу сильно падати. І легенда засвічується, яка стояла по факту цілий бій. Пробую, пробую я тут давати, але, на жаль, попадає я йому в бортик, і він просто чудово його підвернув. Я, скоріше за все, дав йому в каточок і не пробив. Бачу, що тут прям впарюється грільок, що він прям його хоче, але Фош теж, як то кажуть, не пальцем роблений. Дає він в гріля, і його помилка, що він тут поїхав. Ну, прям помилка помилочна. Він тут мені дав просто халявку дати. сім шістсот ми вже накинули. Е, ну і нарешті ви можете побачити бій двох е, ПТ-водів, які вічно стоять в кущах. Вони тут, на жаль, не вміють е, взагалі, як то кажуть, як ті хлібушки, не вміють щось грати і користуватися відсутністю башні. Даємо сім дев'ятсот, даємо потужний такий бій. Що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.